Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковочка продуктів із Сільпо на шістсот чотири гривні і двадцять сім копійочок. Пачка масла по акції сьогодні. Равлик Боб, має бути десь іще один. А, огірки, господи, за чотири огірки аж сорок гривень. Це, я не знаю, це знущання якесь. Часник. Три часничини дванадцять гривень. Ще один равлик Боб, шматочок масляної холодного копчення, пакет мікс салатів, отакі дуже-дуже люблю. Потім копчений хребет лосося, обожаю, просто любов на все життя. Брусельська капусточка ось така жменька, у мене донька її обожнює, окрім неї ніхто в сім'ї не їсть таку капусту. А вона просто бере і сирою її їсть. А як її готувати, я навіть не знаю. Пачка рису, болгарський перчик двадцять дев'ять гривень, одна перчина. Один ось такий гостренький перчик, буду готувати щось смачненьке. А ще у мене тут помідорчики. Все дуже скромненько і шістсот гривень. Дякую за перегляд.